Земельне свавілля, махінації, афери, схеми і, нарешті, корупція. Питання землі стає чи не найактуальнішим для країни, принаймні, судячи із тих листів, які отримують агенти впливу на свою пошту. Уявіть ситуацію. Сільська рада виділила вам земельну ділянку. Ви почали будувати там дім, а через деякий час випадково дізнаєтеся, та сама сільрада віддає вже вашу землю іншим людям. І все цілком легально. Хто заробляє мільйони, відбираючи чужу землю, які схеми є, а також що за оборудки працюють саме сьогодні та як із ними боротися. Матеріал Ірини Курило.
Подождите, а
Ні, я з вами поговорити просто.
Ну, почему вы меня толкаете? А почему мы здесь не можем поговорить?
Настільки люди цинічно вже підходять, що відбирають просто землю і знають, що за це нічого не буде.
Був розрахунок на те, що вони не будуть захищати свої права.
Знайомтесь, Олег Чорновол. одинадцять років тому він придбав близько десяти сотих землі в селі Лісники, що під Києвом.
В свій час я працював в лісниках і е, познайомився з людиною, е, яка е, продавала е, цей участок землі. Він у нього був під будівництво. В той час, це в дві тисячі другому році, тут ще нічого абсолютно не було.
Чоловік оформив папери і заклав фундамент будинку.
І потім фінансова ситуація в моїй сім'ї, ну, не, не було можливості. І в дві тисячі восьмому році у мене така можливість з'явилася, я побудував такий невеличкий будинок для своєї сім'ї. У мене сім'я, е, троє діток.
Шість років, каже Олег, сплачував податок на землю. На підтвердження власних слів показує квитанції.
До речі, перше, звідки підозра в мене виникла, коли я в дві тисячі восьмому році приніс кошти за землю, у мене їх не взяли. І це мене трохи так стурбувало. Мені відповіді ніхто не дав.
Стурбувало, але не налякало, говорить Олег. Адже чого боятись, коли з документами все гаразд.
Коли вже стало питання про кадастровий номер, і коли я підняв це питання, вияснилося, що мене вже в списках там немає. А є інші люди, один, одна людина місцева, а інша людина, ну, не місцева, вона з, з міста, Капаниця Олександр.
Криминальное вообще э, то, что происходит в лесниках, это когда у человека есть в собственности э, земельная делянка, э, и однажды он узнает, вот просто встав там утром, э, каким-то образом, что э, его делянка эта, которая была всю жизнь его, стала не его.
Журналіст Віталій Іщенко проблемою розподілу землі в селі Лісники займається вже кілька років.
А когда мы, журналисты, столкнулись с самой технологией отбора делянки, то мы до последнего думали, что Э, это, ну, это какой-то случай, это тут техническое... Не... То есть мы не верили в то, что так вот целенаправленно, криминально можно работать.
Пан Віталій мешкає в Лісниках піввіку.
У дві тисячі п'ятому году земля була ви-, ви-, виділилася Шаман Володимиру Віталійовичу, це моєму сину старшому. О, виділилась під, під забудову.
Чоловік каже, десять сотих для його родини стали великим подарунком. Отримані документи треба було оформити.
На сегодняшний день э, может быть несколько актов э, с одними границами. В какой-то момент, да, э, база данных запрещала, э, запрещала с, внести данные с теми же границами.
Саме в той час і потрапив Олег. Його ділянку просто розділили на дві, прямо посередині будинку. Так само вчинили з і сусідом.
Це було Капаниці Олександру, а ця частина була місцева жителька е, Олексієнко.
Чоловік з'ясував, землю новому власнику його ділянки видала та ж сама сільська рада.
Він не, не прямо сказав, що там дав взятку чи ще щось, але намікнув на те, що вона не просто так йому дана.
И мы на сегодня видим, что депутаты голосовали за одно, оказалось, еще было добавлено какие-то пункты, э, были добавлены какие-то решения, и, на, и, и вот таким образом ночью были выписаны решения сельской рады, где вот депутаты даже не голосовали за них.
Навіть познайомився з новою власницею свого наділу.
Сказала, що в мене всі папери вже готові.
Єдина відмінність документів – наявність кадастрового номера.
Когда они совершенствовали законодательство, возник акт с кадастровым номером. Но наши сорвиголовы решили, что э, если, если есть акт с кадастровым номером, то акт без кадастрового номера — это уже как бы недоакт и недособственность.
Проходить і ще рік, пішов я до Олі Івановни, спитаю, що там ето. А вона каже тоді, ето, Вітя, немає ні документів, нічого, у нас було там яка-то облава, чи що там було, документи всі ізучили, то, і, заб-, із'яли, все ето, нема нічого.
Сільський голова пропонує чоловікові написати заяву на іншу земельну ділянку.
Дело в том, что они придумали вот некую так панацею, что вторая сделка является легальной уже. То есть они, в принципе, выделяют на подставное лицо эту землю, а потом ее очищают таким образом, что, я говорю, очищаем в кавычках, таким образом, что они проводят якобы легитимную сделку.
Та головне, зараз ви почуєте, без кого цей механізм не запрацював би ніколи.
Невозможно без землеупорядника, невозможно без молчащих депутатов, невозможно без э, крышевания там в Киево-Святошинской раде.
вот, в областной раде. Невозможно без какого-то там человека влиятельного э, в земельном кадастре.
А також потрібен свій перевірений нотаріус. І все, схема може діяти.
Студенты были задействованы, вот насколько мы знаем, из разных городов э, Украины. Там за четыреста гривен им, у них брали документы. А дальше все делается в одном офисе. Подделывают подпись, выписывают доверенность. Э, Человек с доверенностью может переоформлять где угодно. Э, С этого лица на третье лицо. Это лицо продает уже э, эту землю, и все там получают э, с этой сделки.
Чому такий ажіотаж навколо лісників, зрозуміти просто. Село розташоване під Києвом, оточене лісом, ставками і пагорбами. За кілька років селище стало елітним.
У дві тисячі другому році ця земельна ділянка коштувала дві з половиною тисячі е, доларів. А в дві тисячі восьмому році вона коштувала біля двохсот тисяч доларів. А зараз вона коштує біля ста доларів. Ну, я думаю, з будинком біля ста тисяч доларів. З будинком, може, буде трохи більше.
Скільки коштує одна сота землі в лісниках сьогодні? Оголошень «продам» у селі багато. Тож телефонуємо за першим ліпшим номером.
Я звоню вам по поводу участка село Лесники.
Есть такое, да.
Я увидела табличку «Продается».
Да, тридцать семь соток.
А тридцать семь соток. А сколько стоит?
Да. двенадцать тысяч за сотку стоит.
двенадцать тысяч долларов за сотку, правильно?
За сотку, да, да.
Отже, сто двадцять тисяч доларів за десять сотих.
На, на прийом мене не приймає.
Основна проблема то почалася тоді, коли я звернувся до голови сільської ради. І от коли я прийшов і представився, ну, була дивна така реакція. Спочатку сиділа спокійно така жіночка, і тут людина набрала номер, мене витягнули за руки.
Чоловік каже, ситуацію йому ніхто не пояснив, а в сільраду більше не пускають.
Там восемь камер вокруг, самый секретный объект.
Агенти прямують до сільської ради, аби зустрітися з тутешнім головою особисто.
Здравствуйте.
Мы к сельскому голове.
Зачем?
А, ну, у нас есть ряд вопросов, которые мы хотели задать.
Сегодня не приемный день. Завтра, пожалуйста, приходите.
А, а есть заступник ее?
Ну, в смысле, нашего заступника.
Ну, пообщаемся с заместителем.
Ну, не приемный день сегодня.
Вообще, в принципе, сельская рада не, не працює?
Да, да. Не, она працює. Тут такая обстановка, понимаете, что неадекватно, короче.
Ну, так а мы тут при чем?
Ну, так а я при чем?
З будівлі виходять якісь люди та чомусь намагаються нас вигнати.
Лично.
Тут у нас обеденный перерыв идет.
А когда он закончится у вас?
Туда. Два часа. Выходите туда. Ну, что вы меня снимаете?
В розмову втручається чоловік.
Добре, скажіть, будь ласка, яке питання? Можете?
Подождите, а
Ні, я з вами поговорити просто.
Выходите.
почему вы меня толкаете? А почему мы здесь не можем поговорить?
Ні, ну,
Нас не те, що в будівлю не пускають, а намагаються навіть із подвір'я прогнати. Розмовляємо з юристом сільради.
телефон.
Давайте сьогодні домовимося.
А, ви можете записати мій мобільний телефон, і ми з вами погодимо час зустрічі.
Ну, давайте сьогодні, от зараз погодимо, на завтра. Можемо домовитись з вами на завтра?
Ви можете мені зателефонувати. Якщо вас дійсно цікавить е, питання зустрічі, можете записати мій телефон, зателефонувати і домовитись.
Ну, ну, конечно. Ні, мне сейчас не, негде.
Ми вирішуємо скористатися порадою, повернутися сюди після обіду.
Там все интересно. Там все находят работу такую, то есть там те лес продают, те участки, те переоформляют, там вертятся люди.
Рівно дві години знову йдемо до сільради.
Відповідь.
Чому ми не можемо зайти всередину?
Тому що для того, щоб да, да. отримати коментар, вам потрібно попередньо домовитись про зустріч.
Це зрозуміло.
Вам, ну, вам зрозуміло?
Чому ми всередину не можемо потрапити?
Куди?
У сільраду.
Для чого?
Подивитись розклад. Ну, взагалі, це дивна ситуація.
Це не дивна ситуація вже.
Зверніться з листом, і ми вам повідомимо про розклад роботи Лісниківської сільської ради.
Ну, а на якій підставі ви нас не пускаєте?
Ви вже сьогодні п'ятий журналіст, який добивається. Ну, графік потрібен.
Ну, а чому? Чому?
П'ятий журналіст.
Чому, от, чому ж цей журналіст може туди потрапити, а ми ні?
До держустанови під'їжджає міліція.
У нас проблема.
Взяти інтерв'ю так далі.
Нас не пускають всередину у сільську раду. Нам казали спочатку, що йде обід.
Ага.
Обід закінчився.
Ага.
Нас не пускають всередину.
Правоохоронець заходить всередину, ми пишемо заяву у міліцію.
А заяву бу- ви будете писати стосовно чого?
Стосовно перешкоджання професійній діяльності журналістів.
Був суд, і суд, який ну, там, виніс рішення про те, що да, так дійсно ці люди являються власниками. Хоча, е, нонсенс. Ми подали апеляцію, і двадцять третього жовтня повинна бути апеляція.
Ситуація настільки загострилась, що при обласній держадміністрації створили навіть спеціальну комісію, яка повинна розібратись, що коїться в лісниках. Юрист Андрій Гордієв, який представляє інтереси одного з потерпілих, вважає, ситуація набуває чималих масштабів.
Я, наприклад, вбачаю, що там в селі Лісники є система. Система ця зовсім не, м'яко кажучи, правомірна.
Виявляється, за такою схемою, як зникла земля у пана Чорновола та Шамана, ще у сімох людей відібрали ділянки. Це ті, хто заявив про себе.
Питання в тому, що, можливо, якісь накладки, це нонсенс. Це просто свідоме порушення прав цих мешканців. Був розрахунок на те, що вони не будуть захищати свої права. Ну, виявилося, що вони захищають свої права.
У меня пока никакой информации нет. То есть мне ответа никакого не дали.
М, А когда мы можем приехать записать интервью?
Ну, скорее, скорее, скорее всего, нет, чем да, я так понимаю.
Це не перша розмова з юристом Лісниківської сільради і далеко не другий день після нашого приїзду в село, коли той самий юрист обіцяв: зателефонуйте, і ми домовимось.
Там дійсно є ці факти, накладки на земельні ділянки, факти є е, неповаги до депутатів різного рівня. Це все є.
Керівництво району проблеми визнає та обіцяє вирішити їх за короткий термін.
Я думаю, за місяць ми справимося.
Минає ще кілька днів, а ми марно намагаємось домовитися про інтерв'ю з сільським головою.
А я хотела уточнить, что там по поводу комментария.
Решение пока не принято.
Офіційні листи та дзвінки не дали результату. Керівництво села журналістів не тільки всередину будівлі не пустило, а й у коментарі відмовило. Просто перестали брати слухавку.
Мені постраждалі кажуть, та вони, як, як вона сама, ця сільська голова, всім їм розказує, у мене все схвачено. Начиная від міліції, заканчивая Київською облдержадміністрацією.
Тож, каже юрист, постраждалих, окрім відомих дев'яти, скоріш за все, набагато більше.
От сьогодні в чому проблема цих громадян? Те, що вже на їх землі є акти у інших громадян. І де гарантія того, що сьогодні, да, або ще вчора, або ще, або навіть завтра ці громадяни, вже нові власники нібито, не продадуть, не відчужать, не кладуть заставу там, і так далі цю земельну ділянку. Де гарантія?
І додає, позови слід подавати разом, щоб у суді бачили системність порушень. Отже, поки робоча група збирає інформацію, а міліція та прокуратура її перевіряють, всім, хто постраждав у подібних аферах, але не заявив про це досі, потрібно негайно звернутись до суду. Агенти впливу ж надалі стежитимуть за